Ми завжди були нікому не потрібними, незахищеними, не мали жодних надій на майбутнє. Ми оббивали пороги чиновникам в надії, що нас почують. Та лише САМОПОМІЧ відгукнулась. Разом із ними ми знайшли шлях вирішення проблеми. І тепер ми господарі свого житла.
Вас вітає телепрограма «САМОПОМІЧ», і сьогодні ми дізнаємось про таке. Залишитись без копійки. Кредити залишають людей наодинці з боргами. Спорт у кожну школу. САМОПОМІЧ виявила недостатню кількість спортивних секцій. САМОПОМІЧ залучає всі покоління, щоб вберегти дітей від наркотиків. З початку року працівники САМОПОМОЧІ побували у всіх львівських школах, щоб з'ясувати реальну кількість спортивних секцій. Результати вкрай невтішні. П'ята частина шкіл не має секцій взагалі. Як наповнити спортзали життям, дізнавались наші журналісти.
Нині в Україні бачимо чітку тенденцію до зростання дитячої захворюваності. Хвороби органів дихання, які діагностували у половини українських дітей, посідають перше місце. Близько семи відсотків потерпають від недуг органів травлення, поширені патології кістково-м'язової, ендокринної та нервової систем. Лікарі б'ють на сполох, кажуть, причина усьому – малорухливий спосіб життя.
Близько дев'яносто дев'ять відсотків дітей є, мають певні захворювання в стані свого організму. І це якраз пов'язано з тим, що зменшилась кількість спортивних секцій, навчально-тренувальних груп, зменшилась кількість проведення позанавчальних занять.
Сумна статистика – майже сімдесят відсотків дітей не ведуть активний спосіб життя, п'ятдесят відсотків не знайомі з здоровим харчуванням, а двадцять п'ять відсотків спробували алкоголь до тринадцяти років. Медики зазначають, навчальні заклади повинні змалечку привчати молодь до здорового способу життя.
Здоровий спосіб життя неможливий без рухової активності дітей. Від того треба директорам, напевно, середньоосвітніх шкіл, вчителям фізичної культури звернути на відновлення, напевно, тих спортивних секцій, які би спричинили покращення рухової активності наших дітей.
Ось чому САМОПОМІЧ виступили з ініціативою збільшення кількості спортивних гуртків у львівських школах. Працівники об'єднання здійснили перший за часів незалежності реальний моніторинг секцій у навчальних закладах. Результати плачевні.
Приблизно в двадцяти відсотках львівських шкіл секцій немає взагалі.
То найгірша ситуація якраз по Личаківському району. В інших районах там ситуація, ну, менш гірша, тому що в Личаківському районі понад п'ятдесят відсотків шкіл взагалі не мають спортивних секцій.
На жаль, в інших районах ситуація не краща. Понад половина львівських шкіл мають менше трьох секцій. Тому громадські активісти пропонують створити в освітніх закладах хоча б по три секції для хлопців та дівчат.
Наші школи мають перейти на новий етап розвитку і відкрити свої двері до спортивних федерацій. Ми пропонуємо, щоб міська влада прийняла рішення стратегічне про відкритість шкіл до професійних спортивних федерацій, щоб вони могли зайти в школи, відкрити хороші, якісні секції з різних видів спорту.
Працівники самопомочі будуть добиватися прийняття рішення виконавчого комітету міської ради про політику відкритості шкіл. Так можна уникнути конфліктів між директором школи, керівниками спортивних організацій та перевіряючими органами.
Ми будемо також пропонувати, щоб в цьому рішенні виконавчого комітету була прописана процедура, як конкретна федерація приходить в школу, які критерії враховуються, які документи вона має подати, підтверджуючи, щоби відкрити секцію. І ця процедура має бути проста, це за десять днів має це питання вирішуватися.
Втілення ідеї самопомочі цілком реальне. Наприклад, у школі гімназії Сихівській для дітлахів доступні аж сім секцій.
І ми сприяємо тому, і адміністрація поповнює матеріальну базу, тому що якби не було тих м'ячів чи матів, чи ну, навіть би то освітлення не було в спортзалі чи в басейні, то ніхто би не йшов. А так бачить, що ми хочемо і діти йдуть.
САМОПОМІЧ контролюватиме, аби чиновники підтримали громадську ініціативу. Тож сподіваємося, уже наступного навчального року замість цигарок і пляшки в руках дітей будуть м'ячі та інший спортивний інвентар.
Позичаєш чуже ненадовго, а віддаєш своє назавжди. Більшість людей у гонитві за легкими грошима не помічають кредитної пастки і надовго стають боржниками. У далекому дві тисячі сьомому молоде подружжя Городничих зажадало власного житла. І це цілком природньо, тому й звернулись до найбільшого та найнадійнішого банку в Україні за кредитом. І на радощах не повністю ознайомились з умовами договору.
Ні, це були емоції, це було таке щастя, що ми знайшли момент, де нам дають гроші. Це була перша наша помилка, ну моя особиста, те, що моє бажання взяти кредит, воно перевершило бажання розібратись з тим.
Справно погашаючи кредит, вона була вже по вуха в боргах.
Відповідно, за сплачені нами двадцять чотири з половиною тисяч доларів в погашення тіло кредиту згрубше пішло лише дві.
Угу.
І ми це вияснили фактично от в листопаді дві тисячі одинадцятого року, хоча кредит був взятий у дві тисячі сьомому.
Щоб дізнатись причину непорозуміння з банком, варто сплатити сотні гривень за довідки, що містять різну інформацію і терміни, які банк видає без належних печаток і підписів. Як згодом стало відомо, сплачені тисячі доларів пішли не в тіло кредиту, а на пеню та неустойки, які нараховував банк. Сплатити вчасно у виділені дні деколи просто не вдавалось.
Там це була проблема. Тобто ти приходиш платити, навіть шістнадцятого числа програма не працює, програма висить, ви не можете зробити е, оплату. Ти йдеш в іншу філію, в іншій філії те саме, тому що програма є єдина.
Перипетії з банком тривають роками і зайшли в глухий кут. Жінці нав'язували нотаріус для оформлення генерального доручення на продаж квартири, а згодом викликали до суду.
двадцять три тисячі доларів. Ну, ми втішились фактично, тому що є можливість закрити все нормально. Через двадцять п'ять днів мені приходить лист, датований двадцять шостим квітням дві тисячі одинадцятого року, і де пише з печатками банку, повністю все завірено, мій борг складає сто сім тисяч. І ви знаєте, в той момент в мене опустились руки.
Юристи самопомочі коментують, банк діє в правовому полі, та деякі дії все ж викликають підозри.
Вимога щодо звернення до конкретного нотаріуса і конкретного страховика, в випадку цієї справи там був конкретний страховик, є неправомірна.
Також юристи не радять оформлювати генеральні доручення на продаж квартири.
Банк продає цю квартиру за найнижчою ціною. Переважно продається якомусь посереднику, який потім реалізує за ринковою ціною вже ту квартиру. І мало того, що особа позбувається квартири, майна якогось певного, вона ще банку винна половину кредиту.
Позичальники часто забувають, що судовий позов не припиняє дію договору.
У нас були випадки, коли жінка взяла дві тисячі, а її відсотки нарахували на дев'ять. Було рішення суду, за рішенням суду проплатили, приходить банк для перевірки, чи є заборгованість, треба перевіряти, якщо ви стали вже боржником, треба перевіряти заборгованість. Приходить жінка на перевірку заборгованості, а в неї ще три тисячі треба доплатити.
Щоб не попастись в кредитну кабалу, зверніть увагу на такі речі. В жодному випадку не погоджуйтесь на кредити, де вам спершу варто вкладати гроші. Перевірте, чи ваш банк має ліцензію. Обов'язково страхуйте свої депозити. При оформленні кредиту радьтесь з юристом. Звертайте особливу увагу на частину договору, де прописані проплати пені і неустойки. Рішення суду не припиняє дії договору, пеня нараховуватиметься. Не користуйтесь нав'язаними продуктами банку. Якщо не можете здійснити проплату у своєму банку, проплатіть в іншому на номер реквізиту. Якщо ви виплатили кредит, обов'язково візьміть довідку в банку про закриття рахунку і зберігайте в себе. Якщо банк надає підозрілі документи без реквізитів, печаток чи підписів, вимагайте офіційних документів. САМОПОМІЧ застерігає молоде покоління від вживання наркотиків, тому в осередках стартувала акція «АНТИНАРКОТИК».
А чи впевнені ви, що ваша дитина під вашим контролем? Проблема наркозалежності підлітків – це не сюжети американських фільмів, а реальність поруч з нами. В Україні офіційно нараховується понад п'ятсот тисяч наркозалежних. Ця проблема стосується підлітків, що сидять на легких наркотиках.
Якщо у вашій родині з'явилися підозри щодо своїх дітей, час приймати рішення. Тому з вісімнадцятого по двадцять дев'яте березня САМОПОМІЧ спільно з фармацевтичною компанією «Фармаско» провели лекції на тему «Як розпізнати вживання наркотиків у родині». Адже за дітьми повинні стежити всі покоління батьків.
Хворобу наркоманії неможливо вилікувати, то, відповідно, батьки, бабусі, дідусі, будь-які люди, вони відповідальні за те, чи буде дитина їхня в майбутньому вживати наркотики, чи не буде. Адже якщо можна на ранніх стадіях виявити ту проблему, можна її уникнути внаслідок того, що в майбутньому це просто неможливо вилікувати.
Довіряй, але перевіряй. Нам буває важко й припустити, що з нашими дітьми можуть виникнути такі проблеми. Але кожен повинен знати, за якими ознаками визначити, чи вживає дитина наркотичні засоби.
В даному випадку це є ширина зірниці, це є стан шкіри, бліда, суха або навпаки підвищена спітнілість. Це є неадекватна якась поведінка, тобто якісь психоемоційні зміни в людини, яка починає вживати наркотичні речовини. Якщо виникла підозра в батьків, щоб вони мали змогу її підтвердити або, Богу дякувати, спростувати. Оце якраз і є скринінг-діагностика за допомогою тестів снайпера.
САМОПОМІЧ радить попередити проблеми та уникнути її. Також ви можете звернутися до спеціалістів у наркодиспансер. Деталі на екрані.
Днями велотрек СКА перетворився на арену запеклих професійних боїв. Львів прийняв всеукраїнський турнір з тхеквондо «Галицький лев».
Понад сто п'ятдесят молодих спортсменів з дев'яти областей України приїхали до Львова, аби визначити кращих тхеквондистів країни. Хлопчики викладалися на повну, адже перемога – це не тільки медаль, але й шанс побудувати велике спортивне майбутнє. До організації турніру долучилося об'єднання «САМОПОМІЧ», адже промоція здорового способу життя – один з ключових напрямів організації.
Юнак, який, наприклад, прийшов на секцію з тхеквондо, згодом має можливість стати сильно фізичним і духовно, а також в майбутньому приділити свою професію. Наприклад, закінчивши, поступити у вуз фізкультурного спрямування або піти служити в силові види, ну, наприклад, Міністерство внутрішніх справ чи в Збройні сили України.
Щоб в місті було комфортно, САМОПОМІЧ впродовж квітня проведе зустрічі з ініціативними мешканцями щодо покращення роботи ел ка пе та житлового фонду у Львові. Перша зустріч відбудеться вже наступного тижня, в четвер, четвертого квітня в офісі «САМОПОМОЧІ» на площі Міцкевича, шість. За детальнішою інформацією телефонуйте двісті дев'яносто сім тисяча.
Ніхто не покращить нам життя, якщо ми особисто не візьмемо за це відповідальність. Настав час мешканців історичної частини міста відіграти вирішальну роль у збереженні свого культурного спадку. САМОПОМІЧ спільно з німецьким товариством ГІС реалізовує проект правової допомоги для ініціативних мешканців в історичній частині міста. В рамках проекту відбуватимуться зустрічі з ініціативними мешканцями, де вони зможуть безкоштовно отримати юридичну допомогу, дізнатись, як зняти будинок з балансу міськради та створити О С Б Б, як відмовитись від послуг Ж К Г, які не надаються, та як самостійно контролювати і покращувати послуги Л К П. Перша зустріч з львів'янами відбудеться четвертого квітня о вісімнадцятій тридцять за адресою площа Міцкевича, шість. САМОПОМІЧ бажає мешканцям успіху у покращенні свого життя. І на сьогодні це все. Вдалого вам тижня, щоденних перемог, а ми з вами побачимось вже наступних вихідних.